Власне, коли ми говоримо про корупційну діяльність чиновників, да, то ми можемо говорити про дві речі. Це перше, це підготовка певних документів, які готують чиновники, з тим, щоб, запустивши їх в дію, да, вони отримують потім якісь неправомірні вигоди. Власне, це і є корупція. І в цій ситуації у громадських експертів та у журналістів є два варіанти дій. Перше, це вже по факту, це коли ми вже бачимо факт, що вже відбулося, проводяться певні журналістські розслідування, да, ми бачимо конкретно, кому це вигідно і які втрати несе ризик до бюджету. І другий, так званий превентивний спосіб, це коли експерти здійснюють антикорупційну експертизу чи законопроєктів, чи актів Кабінету міністрів з тим, щоб показати, що ці документи вже носять корупційні ризики, і їх, в принципі, не варто і приймати, да, для того, щоб не запускати ці корупційні механізми. Власне, наш антикорупційний центр, починаючи з серпня минулого року, працює в цьому напрямку. Ми здійснюємо антикорупційну експертизу як актів, законопроєктів, які розглядаються у Верховній Раді, і ми раз на 3 місяці робимо презентацію корупційних ризиків законопроєктів, які є в парламенті. Ну і, власне, ми почали з жовтня минулого року аналіз корупційних ризиків в актах і постановах Кабінету міністрів України. Ми здійснювали моніторинг півроку із 1 вересня 2013 року до 20 лютого 2014. Да, за цей період ми проаналізували 253 законодавчих акти, да, постанов Кабінету міністрів, в яких знайшли 21 корупційних ризик і з потенційними втратами для бюджету понад 5 мільярдів. Відповідно, ми про це будемо зараз предметніше говорити, розказувати про схеми, кому це вигідно і яким чином ми це зараз оскаржували, да, спільно разом з народними депутатами. І хотів також наголосити, що ми використовували в нашій роботі методологію, яка розроблена на базі рекомендацій та директив Організації Об'єднаних Націй, Організації Греко та інших антикорупційних інституцій міжнародних. І ця методологія є набагато ширша та об'ємніша, ніж та, яку використовує Міністерство юстиції України, яка має здійснювати антикорупційну експертизу, і дає можливість побачити глибше ті ризики, які є.